Харчування мальтіпу: чим годувати, а що категорично не можна. Харчування – це фундамент здоров'я вашого улюбленця. Мальтіпу – маленькі собаки, і їхній організм дуже чутливий до якості їжі. Ви можете обрати два основні варіанти – готовий сухий корм супер-преміум класу або ж натуральний раціон. Головне правило – їжа має бути збалансованою. Якщо ви годуєте готовим кормом, обирайте спеціальні лінійки для міні-порід. Якщо ж ви прихильник натурального годування, раціон повинен включати м'ясо, овочі, крупи у правильних пропорціях, також вітаміни і обов'язково під контролем ветеринара. Категорично заборонені продукти – шоколад, виноград, авокадо, цибуля, часник, кістки, жирна та гостра їжа. Навіть невелика кількість цих продуктів може стати небезпечною для життя собак. Також важливо контролювати розмір порцій. Переїдання швидко призводить до проблем із травленням та зайвої ваги. Обов'язково стежте, щоб у песика завжди була чиста свіжа вода, а правильно підібраний раціон подарує вашому мальтіпу блискучу шерсть, енергійність і довгі роки здорового життя поруч із вами.